Ми звикли думати, що історія творять великі плани та геніальні стратегії. А що, як насправді все вирішує звичайна людська помилка? Одна маленька неточність, один неправильний поворот або просто слово, кинуте ненароком. Саме про такі моменти, які здавалися незначними, але змінили наш світ, ми сьогодні й поговоримо.
От просто уявіть, одне єдине слово, випадково сказане на прес-конференції, і бах! Руйнується одна з найміцніших стін у світі, причому як у фізичному, так і в ідеологічному сенсі.
Або ось так. Водій автомобіля просто повертає не на ту вулицю. І цей, здавалося б, дріб'язковий епізод стає тією самою іскрою, що розпалює полум'я світової війни.
Ну і наостанок, найнеймовірніше. Як звичайний ведмідь, що просто собі гуляв, мало не спричинив ядерний апокаліпсис. Звучить як анекдот, правда ж? Та це не він. Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, почнемо з історії, де в основі всього лежать слова. Непорозуміння, відвертий обман і, звісно, надто сліпа довіра. Тут комунікація дала збій, а наслідки виявилися просто руйнівними.
Переносимося у 9 листопада 1989 року. Уявіть картину. Прес-конференція у Східній Німеччині. На трибуні чиновник Гюнтер Шабовський. Він має оголосити про нові, трохи пом'якшені правила виїзду за кордон. Важливий момент – ці правила мали запрацювати значно пізніше, не одразу.
І от журналіст ставить просте запитання. А коли? Шабовський гортає свої папери, не знаходить точної дати і, мабуть, щоб не здаватися некомпетентним, промовляє «негайно». Це слово миттєво розлітається по телебаченню. Тисячі східних берлінців чують це і просто йдуть до стіни. Охоронці в шоці, у них жодних наказів. Але вони теж бачили прес-конференцію. І вони просто відкривають ворота. Берлінська стіна, символ холодної війни, спала. Через одне слово.
А ось приклад, де довіра – це не просто помилка, а смертельна зброя. Восьме століття. Болгарський хан Телерих розуміє, що його двір кишить візантійськими шпигунами. Він не починає полювання на відьом, він робить хитріше. Телерих пише листа візантійському імператору, де каже, що хоче втекти до нього, але для цього просить назвати імена всіх агентів, щоб зв'язатися з ними. Імператор Костянтин, передчуваючи тріумф, робить фатальну помилку. Надсилає повний список. Телерих спокійно читає імена і страчає кожного. Одним листом він знешкодив усю ворожу агентуру.
А це, мабуть, найвідоміша історія про зраду через довіру. Римський полководець Вар безмежно довіряв Армінію, германцю на римській службі, вважав його другом і союзником, а Арміній тим часом таємно готував повстання. Він заманив три римські легіони, а це майже 20 тисяч добірних воїнів, у глухий Тевтобурзький ліс, нібито для придушення бунту. Це була пастка. Римляни, розтягнуті в довжелезну колону, не могли ані оборонятися, ані наступати. Їх просто вирізали. Ця поразка була настільки нищівною, що Рим назавжди відмовився від спроб завоювати Німеччину.
Іноді найфатальніша помилка – це невдала інвестиція. 1452 рік. До візантійського імператора приходить геніальний інженер-ливарник на ім'я Орбан. Він пропонує створити гігантську гармату, здатну зруйнувати будь-які стіни. Здавалося б, ідеальна пропозиція для міста, що постійно перебувало в облозі. Але в імперії не було грошей, йому відмовили. І що робить Орбан? Він просто переходить дорогу до ворога, османського султана Мехмеда II, який якраз готувався до штурму Константинополя. Султан одразу оцінив пропозицію і дав Урбану все, що той просив. Величезна гармата базиліка, створена Орбаном, зіграла ключову роль у падінні тисячолітнього міста. Ось так економія на обороні поклала край цілій імперії.
Добре, з довірою і словами розібралися. Тепер перейдемо до іншого типу помилок – до ефекту доміно. Це коли одна невелика, іноді навіть доброзичлива дія запускає цілий ланцюг, ну просто катастрофічних подій.
Початок 13 століття. Чингісхан хотів торгувати з Хорезмською імперією, а не воювати. Але місцевий намісник пограбував монгольський караван. Навіть тоді Чингісхан спробував вирішити все мирно і відправив послів до шаха. А шах зробив найбільшу помилку свого життя – наказав стратити одного з послів. Для монголів вбивство посла – це найстрашніша образа. Відповідь була швидкою і безжальною. Армія Чингісхана просто стерла Хорезмську імперію з лиця землі. Все через жадібність одного чиновника і дурість одного правителя.
А ось вам приклад того, що буває, коли люди вирішують, що вони розумніші за природу. Китай, 1950-ті роки. Почалася кампанія зі знищення чотирьох шкідників, до яких зарахували і горобців, бо вони нібито їли зерно. Почалося справжнє божевілля. Люди ганяли птахів, доки ті не падали замертво. Горобців майже винищили. Але ніхто не подумав, що горобці також їдять комах. Без них популяції сарани та інших шкідників вибухнули, знищивши набагато більше врожаю. Це стало однією з причин жахливого голоду.
Томас Міджлі-молодший – геніальний винахідник. Його етилований бензин і фреон були революційними для свого часу. Вони вирішували реальні проблеми. Але лише через десятиліття світ дізнався про жахливу ціну – масове отруєння свинцем і руйнування озонового шару. Це блискучий приклад того, як рішення з найкращими намірами можуть мати непередбачувані і катастрофічні довгострокові наслідки.
І нарешті третій акт – моменти, коли все, буквально все висіло на волосині, і доля світу вирішувалася одним невірним рухом, однією випадковістю, одним збігом обставин.
Уявіть пік Карибської кризи. Напруга така, що повітря можна різати ножем. І ось вночі на американській авіабазі охоронець бачить якусь тінь, що лізе через паркан. Перша думка – радянський диверсант.
Охоронець вмикає сигнал тривоги. Він автоматично розсилається на інші бази. Але на одній з них, через банальну помилку в проводці, замість сигналу про диверсанта спрацьовує зовсім інша сирена. Сирена, що означає лише одне – негайно злітати. Це бойовий наказ на нанесення ядерного удару.
Пілоти були впевнені, що це не навчання. Їм чітко сказали, що будь-яка тривога – бойова. Для них почалася Третя світова війна. Вони біжать до своїх літаків, начинених ядерною зброєю, і вирулюють на злітну смугу.
І в цей момент один офіцер на базі розуміє, щось не так. Він стрибає в машину, мчить на злітну смугу і буквально перекриває шлях літакам. В останню секунду йому вдається їх зупинити. А знаєте, хто був той диверсант? Звичайний чорний ведмідь. Один ведмідь і один офіцер, який не розгубився, врятували світ.
Історія, що розпочала Першу світову, це теж ланцюг фатальних випадковостей. Сараєво, 1914 рік. Перша спроба вбити ерцгерцога Франца Фердинанда провалилася. Терорист кинув бомбу, але не влучив.
Після невдалого замаху вирішили змінити маршрут кортежу. Логічно, правда ж? Але в хаосі, який виник, це нове розпорядження просто не доходить до водія машини ерцгерцога. Класична помилка комунікації.
Отже, він їде за старим маршрутом. Коли йому кричать, що він їде не туди, водій усвідомлює помилку і починає розвертатися. І саме в цей момент відбувається те, що змінило історію.
Машина глухне, просто глухне, іде прямо навпроти одного з терористів, Гаврила Принципа, який після невдалої спроби вже вирішив піти поїсти. І ось перед ним зупиняється його ціль – ідеальна мішень. Два постріли, і Перша світова війна стає неминучою. Все через неправильний поворот і двигун, що заглух.
Як бачимо, історія – це не завжди велична шахова партія. Дуже часто це просто хаотичний набір збігів, помилок і випадковостей. Неправильно зрозуміле слово, невірний поворот або просто ведмідь на паркані можуть змінити долю мільйонів. І це змушує задуматися, а які з сьогоднішніх, на перший погляд, дрібних помилок одного дня стануть розділами в підручниках з історії.